Основні віхи формування Української академії архітектури пов'язані з іменами видатних зодчих, науковців, містобудівників, істориків. Першим президентом академії у 1945 році став Володимир Заболотний. З 1955 до 1963 року нею керував Анатолій Комар. Після відновлення академії у 1963 році її очолив Павло Бакума, а за часів незалежності України академією з 1992 року керував Валентин Штолько. Кожний з президентів академії по-своєму бачив забезпечення шляхів розвитку української архітектури як мистецтва формування середовища, що могло би задовольнити матеріальні і духовні потреби українського народу. Академія архітектури розробляла національні стратегії у галузі містобудування, долучаючи вчених, зодчих практиків, істориків, екологів, урядовців, діячів мистецтва. Всі президенти академії були фахівцями найвищого гатунку, яскравими творчими особистостями. Їм доводилось долати фінансові та суспільні кризи, внутрішньоорганізаційні проблеми, питання інкорпорації у світовий інформаційний простір. Всі ці виклики повстали перед Олегом Слєпцовим, якого у вересні 2021 року було обрано п'ятим президентом Української академії архітектури.
Есть люди хорошие, талантливые, которые замкнуты на себя и, в общем, как-то они внутри себя живут. И, собственно, влияние их ограничивается только узким кругом ограниченных людей. Ну, а Олег, у него экспансия такая хорошая. То есть он старается не просто что-то сделать, но и сделать так, чтобы достижения его стали достижением культуры, архитектуры. Он работает в разных жанрах. Вот все, что он делает, он доводит до конца. И мы с ним беседуем. Он говорит: «Я никогда не берусь за дело, если я не знаю четко и ясно, что я его закончу. И закончу его быстро, компактно, и получится результат».
Палкий патріот своєї батьківщини Олег Слєпцов бере участь у формуванні сучасної парадігми архітектури на базі унікальних національних традицій. Він вважає, що виховання справжніх українців повинно будуватись на основі духовних цінностей. Олег Слєпцов запровадив спеціалізацію «Сакральна архітектура» на кафедрі Київського національного університету будівництва і архітектури. Як академік Олег Слєпцов створив новітню наукову школу з православного зодчества. Він є автором 100 християнських споруд, макети яких відтворені у його архітектурній майстерні. І з точки зору віце-президента Української академії архітектури професора Миколи Дьоміна, кожна з них є довершена і неповторна. Олег Слєпцов є автором унікального Свято-Миколаївського храмового комплексу у Дейменівці на Полтавщині, де за часів Київської Русі існувало стародавнє городище. Зодчий вирішив використати для ікон вітражі. Разом зі скляних справ майстром вони створили ескіз ікони Святого Духа, яка передає легку, сяючу, небесну сутність голуба, символа християнської духовної енергії.
Прийшла ідея на контрасті камень-скло зробити наші всі сакральні образи, ікони в вітражній техніці. Ми зробили ікону Духа Святого в капличці Святого Духа, яка у нас буде першою. Вона невеличка.
Я займався різьбою по дереву, я довго займався керамікою. Скло з такими специфічними операціями термообробки, розпис, варене стекло, лите стекло. В принципі, це як переход від кераміки состоявся, тому що воно по технологіям і оборудованню дуже близько між собою. Сьогодні мені в вітражі інтересно розпис.
Свій ювілейний сотий храм Олег Слєпцов створив у незвичайному місці. Це кардіоцентр, який очолює відомий у всьому світі лікар-хірург, лауреат Державної премії України Ілля Ємець.
Дійсно, все від Бога, так? І цей храм, це для нашого медичного закладу, він буде, я впевнений, тим місцем, де можна трохи подяку зробити всім, да, від того, хто творець.
З Олегом Семеновичем ми співпрацюємо на поприщі архітектури більш церковної. Так? І у нього дуже такі цікаві і знакові проекти, які потребують ну, дуже таких незвичайних навичок, складних.
С точки зрения вот самого этого ансамбля, это удивительное сооружение, которое вошло очень органично в этот ансамбль, вот этого института. И то, что оно по объему, как оно стоит, участок очень затесненный. Архитектура всего этого ансамбля, института, она приобрела совсем другое звучание.
Вписати храм у тісний простір між будівлями лікарні було надскладно, але Олегу Слєпцову це вдалося. В просторі храму на території Центра дитячої кардіохірургії відбулась церемонія вручення посвідчень почесних членів Української академії архітектури. Їх отримали фахівці, діяльність яких спрямована на прогресивний розвиток різних сфер життя суспільства. Професор Ілля Ємець, лауреат Національної премії «Гордість країни», приймаючи посвідчення, зазначив, що кардіохірурги теж є своєрідними архітекторами, вони реконструюють людські серця. З професором Ємцем доля звела Олега Слєпцова за досить драматичних обставин. Захворівши на ковід, він опинився в реанімації.
Він був в дуже важкому стані, і я, як лікар, який допоміг йому вийти з цього важкого стану, ну, думаю, що в нього було шанси, будемо так казати, піти <laughs> туди, звідки ніхто не вертався, так, десь 50% мінімум. Але він крепкий, якщо вже Всевишній його залишив на цій грішній землі, то значить ще дуже багато. І я побажаю йому зробити такого видатного, що він зробив за все своє життя. Він унікальний. Ми бачимо ті гобелени, які зробив академік Слєпцов. Дуже талановитий відомий музикант, академік архітектури.
Свої ковідні переживання Олег Слєпцов описав у щоденнику, який став його справжньою сповіддю.
Да, для того, чтобы знать, куда двигаться, с чем и как, значит, надо вот посмотреть на себя и со стороны, и изнутри. То есть прорефлексировать. И вот это вот не случайно, это же он сам придумал, рефлексия. Но это Это разговор с самим собой. Появилось желание поделиться вот своим состоянием для того, чтобы поддержать, опять же, других людей, которые попадают в аналогичные ситуации.
Он в этой книге написал очень много теплых вещей о тех людях, которые его сопровождали по жизни. Он сделал какие-то определенные оценки. Сделал оценки и в отношении этих людей, и в отношении самого себя. Сделал определенные выводы. Но ведь самое главное, что у него получилось творение оптимистичное. Творение, которое говорит о том, что любые сложности в жизни можно обязательно победить, если ты к этому стремишься.
Олег Слєпцов зізнається, що витримати всі випробування, пов'язані зі страшним діагнозом, йому, по-перше, допомогла підтримка рідних та друзів, а по-друге, відчуття, що попереду його чекають безліч незавершених справ.
Интересная вещь — судьба человека. Вот с одной стороны, мы заболели, переболели очень страшной болезнью. Я, Олег Семенович. А вот с другой стороны, я благодарен судьбе, что я познакомился и встретил в жизни такого человека, как Олег. Якщо в Україні є такі люди, як Олег Семенович Слєпцов, то Україна має дуже велике майбутнє.
Сьогодні досвід боротьби Олега Слєпцова з доленосними викликами є дуже важливим і актуальним для всіх українців. Наша нація повинна вистояти і перемогти у війні з російським фашизмом, і роль архітекторів, яким належить місія відбудови держави з руїн, піднімається на особливий рівень. Саме про це говорив Олег Слєпцов як очільник Української академії архітектури, відкриваючи засідання президії академії.
Відбулася президія Української академії архітектури. Відбулася в історичному для академії приміщенні. Були розглянуті багато питань по актуальним темам сьогодення. Зміна в проєктуванні житлових будівель, зміна в проєктуванні громадських будівель стосовно укриттів людей. Тобто багато важливих питань, які ми сьогодні розглянули. Розглянули питання знищення пам'яток архітектури і проблеми їх відновлення, і кроки їх відновлення.
Ми пам'ятаємо післявоєнну відбудову 44-го року, коли Україна лежала в руїнах, і на той час була створена Академія архітектури України, яку очолив Заболотний.
І штаб-квартирою або офісом, як тепер говорять, цієї академії, був митрополичий будинок на території архітектурного ансамблю Святої Софії. Ми сьогодні знову відроджуємо нашу академію архітектури саме в тому місці, де вона зароджувала, і саме в той час, коли Україна потребує знову відродження після цієї агресії.
Які невипадкові паралелі: діяльність академії під час Другої світової війни і обговорення наслідків вторгнення Російської Федерації в Україну сьогодні. Весь світ сьогодні захоплюється силою духу українців, які відстоюють свою свободу і незалежність. Ніхто навіть не міг уявити, що дух людський може бути таким незламним, таким високим. В серці Києва сяють золоті купола Софії, яка була збудована майстрами більш ніж 1000 років тому. І це є запорукою того, що Україна є непереможною, є вічною.